Всім привіт! Говорить Павло Ковтонюк і Діана Руснак.
Всім привіт!
І це подкаст «Здоровий інтерес». І сьогодні ми будемо продовжувати наші воєнні теми і будемо говорити про відповідальність Росії за злочини проти медичної системи. Почну з того, що все, що робить Росія і її військові в Україні з нашою медициною, давно описано в міжнародному гуманітарному праві. І все це підпадає потенційно під визначення воєнного злочину. Так, це треба довести, і про це ми сьогодні поговоримо, але виглядає на те, що це все буде воєнним злочином.
Спершу хотіла ще також маленький шматочок обговорити про військові і воєнні злочини, тому що часто ці поняття використовують як однакові, але вони не є взаємозамінними. Якщо коротко, військові злочини – це злочини, вчинені у війську. Наприклад, військові ЗСУ, чи резервісти, чи інші військовозобов'язані люди, які знаходяться на службі і порушують якийсь порядок ведення служби, вони можуть вважатися військовими злочинцями, якщо їхню вину буде доведено. Це, наприклад, відмова виконувати наказ, дезертирство також сюди входить. Їхні справи розглядаються в місцевих судах і регулюються національним законодавством. Воєнний злочин – це, власне, злочин, вчинений на війні. І основне – це порушення законів і звичаїв ведення війни, і, власне, вони належать до саме сфери міжнародного гуманітарного права.
Дозволь, я якраз вставлю кілька слів про міжнародне гуманітарне право і звичаї ведення війни. Це цікава тема, тому що багатьом людям не зрозуміло, ну окей, як у війни можуть бути звичаї, це такий якби жах і жахіття. Справді, це жах і жахіття, але так цікаво, що в 19 столітті європейці вирішили, що навіть це жахіття має відбуватися згідно з певними принципами і згідно з певними правилами. І головний принцип, який керував ними тоді, було те, що війна не повинна торкатися цивільних. Мовно кажучи, якщо дві країни вирішують повоювати одна з одною, то її військові повинні воювати одні з одними, знищувати одна одних і вирішувати цілі своєї політики. Цивільні повинні максимально в цьому не брати участі. І з цієї логіки виникло міжнародне гуманітарне право, яке почалося першою Женевською конвенцією, і потім ще була Гаазька конвенція. А в Гаазькій конвенції йдеться якраз про те, як, окей, коректно, лапки відкриваються, лапки закриваються, вести війну, які види зброї, можна використовувати, які не можна. А Женевська конвенція якраз говорить про те, які категорії людей не повинні брати участь у війні, які категорії людей підлягають захисту.
Прикладами воєнних злочинів є, наприклад, депортації примусові, катування, атаки на цивільну інфраструктуру, в тому числі медичні заклади, це атаки і напади на беззбройних цивільних людей і так далі. Тобто дуже багато прикладів вже ми бачили у нас на території України. І, власне, за це ми маємо зібрати докази, і за це Росія має отримати справедливе, і російські військові мають отримати справедливе покарання.
Хочу додати, що в останній версії Женевської конвенції, це 1949 рік, медичні заклади, медична інфраструктура окремо згадані. Тобто ми говоримо не просто про цивільну інфраструктуру, а медицина є окремою сферою, яка в Женевській конвенції передбачена. Але повернемося до воєнних злочинів і про те, як їх розслідувати і як притягати до відповідальності за них.
Давай трошечки розберемося, як взагалі притягнути до відповідальності, які процедури, де, в якому суді.
Так, ну давай почнемо з судів. Суди є, тому що якщо є закон, якщо є законодавство, то воно має бути якось забезпечене. Та, англійською мовою таке слово enforcement, я не знаю, як воно на нашу мову перекладається, але якщо є закон, то за його порушення має бути відповідальність. Тому є спеціальна інфраструктура міжнародних судів, є Міжнародний кримінальний суд, про який ми тут постійно чуємо. От він якраз і є головним судом, який розглядає порушення міжнародного гуманітарного права, зокрема в частині воєнних злочинів, і розслідує ці воєнні злочини. Але можна їх також розглядати і в національних судах, тобто будь-яка країна може почати розслідування і в суді собі довести факт воєнних злочинів. Що круто в міжнародному суді? В ньому круто те, що міжнародне гуманітарне право, воно поширюється навіть на ті країни, які його не визнають. Тому Міжнародний кримінальний суд може проводити розслідування і судити навіть таких людей, як Путін, які на рівні своєї держави не визнали, та, наприклад, не ратифікували Римський статут і міжнародне гуманітарне право в тій частині, в якому вони його зараз порушують. Та, і в Міжнародному кримінальному суді нічого нас не зупиняє від того, щоб все одно їх там притягати до відповідальності.
Є ще інший трохи формат суду, можна назвати спеціальні суди, тому що МКС, Міжнародний кримінальний суд, це така інституційна форма. Є інша форма, і це вона називається ад-хок суди. Ми знаємо їх у формі трибуналів. Тобто трибунали, вони наче збираються для розслідування спеціального злочину. Їх в історії, в принципі, було 4, ну ще деякі були інші квазіформи, але це Нюрнберзький, Токійський процес, Міжнародний трибунал проти колишньої Югославії і так само проти Руанди. Перші два вважаються не найбільш досконалими прикладами справедливого судочинства, передусім через те, що це були суди переможців над переможеними. Ще одна така їхня особливість, вони відбувались досить швидко, трошечки були інші організаційні процедури закладені саме в цих процесах. Інші два, вони були більш такими правомірними, якщо так можна сказати. Ну, наприклад, у підсудних було право на апеляцію, і трошечки інша була також структура суду, але який мінус, це все було дуже довго. Ну, для розгляду величезної кількості справ, проведення засідань потрібен час, і це інколи десятки років.
Я погоджуюсь з тобою, самому було цікаво дізнатися, що от в Україні говорять, що над Росією потрібно буде провести там а-ля новий Нюрнберг, а насправді кращою аналогією є не Нюрнберг, кращою аналогією є Міжнародний трибунал проти злочинців у війні в колишній Югославії, який є таким найкращим прикладом дійсно застосування міжнародного гуманітарного права через суд, і доведений він був до кінця. Тобто всі понесли покарання. Але ти права, це довго. Це страшенно довго, це страшенно процедурно. І для того, щоб це все було якісно, треба збирати докази. І ми їх якраз збираємо. Конкретно ти це робиш.
Так, я частина команди, яка збирає ці докази, і ось ми хотіли трохи більше розповісти, як це відбувається. Загалом процес збору доказів роблять і незалежні організації правозахисні, і такі організації, як ми, і також Генеральний офіс прокурора, слідчі, також запрошені експерти з інших країн. Тобто зараз в Україні суцільний збір доказів, тому що ми маємо багато злочинів і повинні збирати про це дані. Конкретно про медичні заклади, як це відбувається. Процес документування в нашому випадку відбувається здебільшого з відкритих джерел за спеціальним таким протоколом Берклі, в якому прописані, в принципі, основні пункти, які варто виконати і задокументувати, щоб зберегти ці дані, які наявні є про атаку. Тобто ми знаходимо якийсь випадок, ми його описуємо, ми пишемо журнал документування, збираємо метадані всіх відео і фотодоказів, і також, якщо є за змоги дізнатися більше деталей у свідків, ми також це робимо. На щастя, в принципі, у нас є досить широка мережа медиків і керівників медичних закладів, яких можна долучити до справи і дізнатися більше деталей про характер атаки, про зброю використану, тому що насправді це все дуже складно. Якщо ти не на місці атаки був, якщо ти не був там і не експертом є, то складно взагалі дістати ці деталі. Це дуже короткий такий опис, насправді дуже багато воно часу забирає, тому що окрім ще збору цих всіх даних, багато документується всього з відкритих джерел і потрібно зберігати всі лінки з відкритих джерел, де згадується ця атака. Ну, не всі-всі-всі, але, очевидно, багато І, очевидно, звідки ти береш всі відео чи фотодокази, які з'являються також багато в мережі. Тому що є офіційні джерела, є також user-generated content, тобто зняті фото, відео самими людьми, свідками, які поширюються більше в якихось соціальних мережах, аніж там навіть визначених, типу в Твіттері. Словом, це величезний такий процес, тому що інформації багато, її треба правильно записати, задокументувати, включно з часом навіть там поста і де він був написаний і ким, і так далі. І, власне, можете уявити, скільки інформації вже за цей час такого формату в нас зібрано.
Та, це величезна робота, бо команда, в яку входить Діана, вони документують не тільки самі події, але вони також збирають і документи на документи. <laughs> Тобто фактично створюють окремі документи, щоб описати ті документи, які вони зібрали. Це все дуже складно, але що я хочу сказати, що ми дуже мотивовані робити цю роботу з кількох причин. Перша з них та, що проблема в таких розслідуваннях полягає в тому, що збір даних, власне, судами, прокуратурами починається після закінчення війн. І тоді дуже багато чого втрачається. А друге, міжнародні суди, міжнародні прокурори, вони, як правило, знаходяться фізично в інших країнах. І я знаю дуже багато прикладів, коли вони збирали дані від українців, які виїхали в ті країни. Це теж не є найкращим способом зібрати цю інформацію. З іншого боку, офіційні інституції наші, наприклад, Міністерство охорони здоров'я, воно зосереджено на тому, щоб збирати дані про руйнування, та не про злочини, а про руйнування, скільки було чого поруйновано, для того, щоб потім це відшкодовувати, для того, щоб потім отримати міжнародну допомогу, зафіксувати фактично збитки. І нас часто питають, розкажіть, скільки там збитків завдано. І ми завжди говоримо, що ми не займаємося збитками. Ми займаємося доведенням факту атаки, доведенням того, чи вона була таргетована, чи невибіркова, і що в неї був мотив, і нам важливі свідки, нам важливі фото, нам важливі докази. І в чому цінність я бачу саме роботи нашої команди? Вона в тому, що у нас є багато неформальних контактів. Тому, якщо ви нас слухаєте зараз і знаєте когось, хто був або знає людей, які були свідками атак на лікарні в Україні, будь ласка, напишіть нам у Facebook, у Twitter, там є наші сторінки. І давайте нам таких людей, нам дуже важливі ці докази. Посилання на наші соцмережі будуть в описі до цього епізоду.
Та і ще коротко хочу згадати момент про не тільки документування збирання доказів, а також про архівування і збереження цієї всієї інформації, тому що можна уявити, скільки це взагалі гігабайт всього різних фото, відео, свідчень і так далі. І, по-перше, щоб цю інформацію було легко знайти, її потрібно правильно зберегти, правильно позначити, щоб вона була і надійно зберігалася, і там можна було знайти якісь дані необхідні під час роботи з файлами, також треба правильно це все зробити. Тому для цього створюються величезні архіви. В принципі, наша організація входить в коаліцію великої кількості правозахисних організацій, і ми також працюємо над тим, щоб створити український архів цих злочинів, тому що наша частинка – це відповідальність за медичні заклади. Є величезна кількість організацій, які інші злочини також документують і збирають по них докази. Тобто так, треба це все зберегти, і тому створюється архів. Наприклад, існує такий архів в Сирії, і ми навіть під час одного тренінгу бачили його принципи роботи. Це величезна система, в якій систематизовано різні типи злочинів, зберігаються всі лінки, їх також треба там все правильно зберігати і робити, щоб можна було в будь-який момент знати, де і що дістати. Просто так, ми також маємо мати таку річ, тому що потім, коли будуть відбуватися всі ці суди, треба буде дуже швидко знаходити відповідну інформацію.
Абсолютно. Підсумовуючи, треба, напевно, почати з того, що їх буде покарано. Я в цьому абсолютно не сумніваюсь. І я вірю в краще, я вірю в добро, і добро переможе зло. Це може зайняти дуже довгий час. Це друге повідомлення. І до цього треба бути готовим, не очікувати того, що, не знаю, там Путіна в Гаагу хтось завезе завтра, і там його посадять за грати, і він там буде сидіти. На жаль, це буде виглядати не так, як в кіно. Це буде довго і доволі нудно, але якщо все буде добре, а я в це вірю, то це буде незворотно. І третє – це те, що зараз надзвичайно важливо збирати ці докази. Тому що жоден суд ще не почався. Там, можливо, нам здається, що там іде вже купа судів. Ну, ні. Та, були декілька процесів, вони не стосувалися воєнних злочинів там, в Міжнародному кримінальному суді. А процеси по воєнних злочинах ще не почались. Тобто зараз дуже важливо не пропустити жодного важливого доказу, збирати їх, і цим повинні займатися ми. Бо коли цим займуться суди, то вже доказів буде значно менше.
Та, не знаю, радує новина. Постійно, в принципі, в інформаційному просторі з'являються новини і матеріали про ось саме притягнення Росії до відповідальності за ці воєнні злочини. І ось, наприклад, вчора знов була новина про створення чергової, може, не знаю, чергової коаліції між країнами ЄС, США і Великою Британією для того, щоб пошвидшити цей процес. Тобто у нас є підтримка і багато бажаючих не тільки в Україні, а в світі зробити так, щоб відповідальність була справедливою.
Це так. А поки що ми робимо свою роботу, документуємо і шукаємо свідків, з якими і ви нам можете допомогти. Ось так. А це був ще один епізод подкасту «Здоровий інтерес». З вами говорив Павло Ковтонюк і Діана Руснак. Зробила цей подкаст Лабораторія законодавчих ініціатив та Український центр охорони здоров'я. Продюсував його Павло Бондаренко та Радіо Поділ, а допомагав нам проєкт «Громадське здоров'я» Міжнародного фонду «Відродження». Побачимось, почуємось.
Па.